Так, це знов Славко. Як ви знаєте, всі зацікавилися другорядною російською бронетехнікою, МТЛБ, БТРами, ну, понятно, через цю 70-ту дивізію з її дивним нестандартним складом, про що вже було помічено і GR2, наш польський брат. І з січня почали всі дружньо копати під БТРи старі, під БТРДшки, БМД і під МТЛБ. Ну, що вони накопали, значить, ми покажемо вам довоєнне, воно не дуже ще наші працюють. Ось, власне, 949 БТР-6070, 174 БРДМ-2, це можна не дивитися, 497 МТЛБ, значить, трохи БТР-50 і 463 БМДшки, значить. Ну, що можна сказати за БМДшки, почнемо з чого? З БМДшок, слухайте. Ось вони тут стоять дружно на початок війни картинка, на які там дані були на початок, так, це Козулька база, ви знаєте, на 12.05.21 року. Ось вони дружно стоять. Ось сучасна, значить, картинка на літо. Ви бачите, я її вихопив на літо 23-го року, вже розпалі війна. Ось тут дещо трохи змінилося, помітно, тут трохи прибрали, щоб не заважали, розчистили цей проїзд для БТРів від хламу, значить, користувалися. Трошки отут взяли кілька БМДшек. Ну, що можна сказати? Що основна ця маса БМДшек не використовується, і у мене є дуже сильна підозра, що вони не дуже в фізичному стані знаходяться такому, що їх можна використати. Тому що, ви бачили, формувалася одна дивізія повітряно-десантних військ, потім друга дивізія оголошена повітряно-десантних військ, а спеціалізованої десантної техніки менше, тому що ніхто вже нікуди по-перше, стрибати не буде. По-друге, виглядає, що всі оці старі БМДшки – це такий само лом і хлам, як і більшість того, що на цих базах знаходиться. І тому ці 463 одиниці можна спокійно нам вважати, що це лише запас корпусів на предмет якоїсь глибокого їх відновлення. Ви знаєте, що так глибоко відремонтувати бронетехніку займає довше часу, ніж її зробити було на потоці. І, значить, друга 70-20 Уссурійськ база, значить, мене значно більше цікавили, зразу скажу, оці от МТЛБ, які вони побачили і нарахували, ви знаєте, скільки тут я сказав МТЛБ, значить 497, майже 500. Я чесно шукав, це якась допоміжна, це база в складі 7020, то ви знаєте, це ж була база артвооружень, вона там перед війною по старих штатах артилерійську бригаду фронтову мала утримувати в Уссурійське. Щось там 52 гіацинта самоходних. Я все облазив на цій базі, чесно скажу, знайшов пару мсти. Ось, може, на цій, я чесно скажу, не знайшов сучасного знімка, каюся, і тому довго не хотів виходити з цим сюжетом. Ось тут є трошки, я знайшов три нормальних гармати, я підозрюю. Ось вони виглядають нам 100Б. Бачите, все вже було прибрано, все вже було використано. Це рапіри ще нікому не потрібні, стоять рапіри. Ніяких гіацинтів С я тут уже, в принципі, не знайшов в придатному стані. Можете за мною попрацювати, Google Земля, всім буду раджу. Ну що, чи вони будуть битися з нами рапірами рано чи пізно, якщо в них є стрільна на рапір. Ну, якщо подивився, в якому стані 82 мм ржавая і що шести взрывателей два срабатывают, це ж такі пороховые заряды в каком состоянии во всем этом хламе, то можна сказати, що я недаром обшмонав всю цю базу, і хоча я не знайшов МТЛБ сучасного стану, що, в принципі, значно послаблює мій виступ, але я скажу, що 496 МТЛБ на початок війни, і взяти скільки їх витягли як артилерійські тягачі, як зараз заміну різної бронетехніки, я не думаю, що в росіян є запас МТЛБ великий. Я не певен, що оце все уже не повитягали на бойові дії. Раджу вам всім приєднатися. Як ви бачите, що, так би мовити, по другорядній бронетехніці судити можна з впевненістю, що ні БРДМки значною мірою не поїдуть, якщо вже не поїхали через значну потребу і значні втрати. Ми з вами про це говорили, бронетехніки ВДВ, якщо оці от машинки не виїхали, з них, правда, що помітно, що кілька повидьоргівали. Отут от кілька повидьоргівали, отут кілька повидьоргівали. І абсолютно, і, ну, в межах 10 одиниць движення за час війни на цій базі в Козульці я не побачив. Отака от ситуація, правильно каже Ася, що якщо не поїхала, то і не поїде. Ось все. Дякую, підписуйтеся, підтримуйте, буде вам вдячні дуже, поширюйте. А я далі піду хворіти.